Христос Воскрес! Друзі, я вам покажу, як скласти кубик Рубика два на два. Це відео допоможе тим, у кого є кубик Рубика два на два. У того, у кого немає такого кубика, то доведеться собі придбати. Ну що ж, для того, щоб скласти кубик два на два, треба знайти кут там, де є білий, зелений і червоний. У мене він ось тут. Білий, червоний і зелений. І це буде початок білої сторони. Тепер нам треба знайти кут там, де є білий і зелений. І ось тут. Білий і зелений. Це ж є оранжевий. Ставимо його на своє місце, щоб тут білий і тут білий. Неважливо, в яку сторону ось цей кут повернутий. І в цей, і в цей. І нам спершу треба навчитися одну комбінацію. Вона називається півпав. Вона виглядає так. Повторіть її ще раз, щоб не забути. Тепер нам треба робити півпав, щоб цей кут став ось сюди. Він став сюди. Тепер нам треба знайти кут там, де є білий і оранжевий. Ось тут. Білий і оранжевий. І знову робимо півпав, так, щоб оцей кут став сюди. Усе. І тепер ми ставимо останній кут там, де нема білого, і робимо знову півпав. Усе. Тепер нам треба подивитися на верхню сторону. Там, де є жовті кути, там треба, і там ще є синій і червоний. Тепер треба, щоб знизу там такі самі кольори. У мене є червоний і синій. Ось тут теж синій і оранжевий, синій і оранжевий. Тут теж оранжевий і зелений, оранжевий і зелений. Я тут теж правий. Тепер нам треба обернути, щоб ми бачили ось так, і щоб біла сторона отак. І тепер нам треба подивитися на нижні кути. Жовтий. Ми робимо півпав, щоб він став сюди. Е, не зважайте на те, що у вас біла сторона розібрає, роз, розбирається. Потім все вирішиться. Отут, отут кут. І нам треба його сюди теж поставити. Усе. І тут є жовтий кут, його теж ставимо на місце. І ось тут є жовтий кут, ми його теж ставимо на місце півпаву. І два на два зібраний. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!